Саме думка єдинства українського народу, думка любові до рідної неньки батьківщини і зібрана у поезіях другого розділу цієї поетичної збірки. «Люблю тебе, моя свята Вкраїна». Цей вірш читає для всіх нас учениця 6 В класу Дорош Ангелина.
Та Вкраїна, тобі всім щиро й палко зізнаюсь, перед тобою встану на коліна, чолом до твого ґрунту прихилюсь. Люблю тебе, моя свята Вкраїна, твоїми болями і бідами журюсь, болить душа за тебе, ненько рідна, за тебе наодинці помолюсь. Люблю тебе, моя свята Вкраїна, і хай там що, тобою я горжусь, і ллється мова рідна солов'їна, і з джерела її снаги нап'юсь. І знову на землі мої руїни, і знову ворог сіє смерть та дим. Люблю тебе, моя свята Вкраїна, і вірю, ти воскреснеш із руїн. Люблю тебе, моя свята Вкраїна. Люблю тебе, моя свята Вкраїна.
Наступний вірш, присвячений цій ж темі любові до рідної батьківщини, познайомить нас Главацька Кіра, теж вихованиця Людмили Василь.
Під жовтим полем неозоре небо. Це Україна, це моя земля, немов до матері горнуся я до тебе. Єдина батьківщина ти моя, болять мені, Вкраїно, твої болі. За тебе я молюся знов і знов, щоб на твоїм квітучім полі зростали хліб, добробут і любов. Під мирним небом, щоб сміялись діти, батьки, щоб не тримали зброю в руках, і ми могли у мирі й правді жити, і рідне слово несли у віках. Над жовтим полем українське небо, дарована нам Господом краса, нам треба миру, а війни не треба, і зерна правди й віри в небеса.
Ну, ви всі знаєте, що травень дуже багатий на свята, і цей вірш, який прозвучить зараз, він буде надзвичайно доречний. Всі панянки тут у нас в таких гарних вишиванках. Ми незабаром на цьому тижні будемо відзначати ще одне українське свято – День вишиванки. Тому у виконанні Войчук Катерини, учениці 7 Б класу, звучить поезія «Українська вишиванка».
Українська сорочко квітчаста, вишиванка моя дорога, одягаю тебе я так часто, бережу я тебе на свята. Коли стрій український вдягаю, все навколо врочистим стає, його магію я відчуваю, ніби сили мені додає.
Розквітають узори на грудях, і душа розквітає в мені. Все, що є, що було і що буде, кольорами вплелось в полотні.
Ну, ми продовжуємо.
І любов, що так щедро червоним на руках-рукавах майорить, і печаль, що вишивана чорним, що без неї не можна прожить. Берегине моя, вишиванко, дай наснаги і віри мені, що повернуться тихі світанки й мирні дні у моїй стороні, що прийде день святий перемоги, коли ми проженемо геть війну, я подякую воїнам і Богу, і вишиванку свою одягну. Українська сорочко.
Ми все одно продовжуємо. Про долю нашої багатостраждальної України йдеться і в наступних творах, які теж стали піснями. Тому зараз до слова, до співу я запрошую Василя Грінчука, який представить нам пісні «Хилиться калина» і «Єднаймося».
Play by TF Car.
Хилиться додолу гронами калина, поламали гілля буйні вітри, гіркими сльозами плаче Україна, бо найкращі гинуть доньки і сини, гіркими сльозами плаче Україна, бо найкращі гинуть доньки і сини. Шли вони до бою землю захищати, молоді й красиві, їм би жить і жить, не діждеться сина вже додому мати, у небеснім війську буде він служить, не діждеться сина вже додому мати, у небеснім війську буде він служить.
Україно, ненько, доле нещаслива, чорна я хустина на твоїх косах, ягідками плаче зламана калина, крапельками крові на семи вітрах, ягідками плаче зламана калина, крапельками крові на семи вітрах. Бореться за волю рідна Україна, нелегкий до щастя їй судився шлях. Друга пісня називається «Єднаймося, братове». Єднаймося, братаймося, українці, ми з вами ціла ми одна сім'я. Легкої долі ми випили повінця, та не носіть нам рабського ярма. Не раз шмагали наші дужі плечі імперські канчуки і батоги. Та вільна кров нам розкривала очі, до боротьби давала нам снаги. Нехай не буде ворогам пощади, нехай брехня загине у вогні, а перемога буде, бо із нами правда, єднаймось, українці, у боротьбі. Єднаймося, братаймося, звитяжці, за рідну землю йде жорстокий бій. Бо ж наші предки славні запорожці, стаємо ми в новий козацький стрій. Так було в нас і не одне століття, хоча скидав нових панів катів. І знов війна, і знов лихоліття, і знову нам до бойових рядів. Не буде ворогам пощади, нехай брехня загине у вогні, а перемога буде, бо із нами правда, єднаймось, українці, у боротьбі.
Нехай не буде ворогам пощади, нехай брехня загине у вогні, а перемога буде, бо із нами правда, єднаймось, українці, у борні. Дякую.
Надзвичайно гарно.
Але я знаю, що у Людмили чудова лірична є поезія і романси. Я сподіваюся, що ми з вами саме, а тому що романси, якби це те, що мені до вподоби, це моє. І я сподіваюся, що ми з вами будемо щасливо романс.
Маємо надію, що ми створимо ще такий творчий вечір дуетом, коли ми будемо співати українські романси. І це буде чудовий вечір для нашої аудиторії.
Дякую.
Наступними нашими гостями, яких ми запрошуємо до вашої уваги, є дует Віри і Юрія Найди. Будь ласка.
Цікаво те, що ми з Людмилою Василівною цілий рік працювали в школі разом на одній роботі, але спілкуватися почали вже ось тут у спілці. Ось так буває, спілка об'єднує, да? Да.
Це чудово, коли в нас є така можливість, попри роботу, знайти ще якісь спільні інтереси і зустрічатися.
Так. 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 Так, ну, на нашу з Вірою думкою, що музикант – це той, хто чує слово, а поет – той, хто з музикою в ладу. Я думаю, що Людмила Васильівна саме та людина, вона, ну, зрозуміло, що слово відчуває, це її рідне, і з музикою в ладу вона також. Ось Андрію ритм підказала, да, каже, от я хочу, щоб такий був ритм. Нам дала пісню, вивчи цю пісню, а мелодію я хочу, щоб була ось ця народна, вона сюди підходить. Тобто, тому ось схилю я голівоньку. Вірші Людмили Василівни, а мелодія народна.
Ой, схилю я голівоньку, іде милий на війноньку, Дрібні сльози утираю, та й до нього припадаю. Дрібні сльози утираю, та й до нього припадаю. Нащо їдеш, покидаєш, нащо моє серце краєш, як же буде ми без тебе? Не їдь, милий, ой, не треба. А коханий обіймає, мої слізоньки втирає.
Не плач, мила, не журися, з перемогою вернуся. Бережи себе, дружино, я любив її єдину, йду вітчизну захищати, повернуся, будем жити. Не горюй, не побивайся, а на мене дожидайся і молись за мене Богу, щоб здобув я перемогу. Україно, рідна мати, будем тебе захищати, повернуть у дім дороги, час настане перемоги, повернуть у
Дороги, час настане перемоги.
Ну що ж, ви самі бачите, якщо такі чудові життєстверджні вірші, що час настане перемоги, лягають ще й на мелодію народної пісні, то дійсно це чудова поезія. Тому, пані Людмила, скажіть мені все-таки, щоб якось більше дізнатися про життя, про творчість людини, про саму людину, звідки в неї це все взялось, треба заглянути, як то кажуть, і в ваше минуле трошки, познайомитись. Пархомець Людмила Василівна народилася в 1978 році в селі Писець Новоушицького району Хмельницької області. У 93-му закінчила Писецьку загальноосвітню школу. У 95-му закінчила Отроківську середню школу. В 2000-му закінчила історичний факультет Кам'янець-Подільського університету. Тобто ви за освітою ще і історик.
Так, я 5 років провчилася, отримала диплом, а потім пішла ще раз вчитися.
А потім знову. Потім ви захотіли вивчитися на філолога української мови і літератури. Хто вас наштовхнув на таку от ідею? Чому виникло таке бажання?
Ну, це вийшло, скажімо так, вийшла життєва необхідність, скажімо, бо тому що в мене чоловік, мій одногрупник, ми вчилися в одній групі з першого курсу, сиділи, спочатку він за мною, за наступною партою, потім підсів до мене на парту. І я на першому чи на другому курсі, якби то сказав, що мій чоловік, звісно, би розсміялася та й все. Але так доля розпорядилася. А прийшли в село два історики, зрозуміло було, що маленьке село, малокомплектна школа, школа, де я народилася, де працювали мої батьки, мої батьки теж вчителі. І пішла працювати педагогом-організатором. І 20 з лишнім років я в моїй школі проспівала. І власне, і тому й писалися і пісні, і слова, тому що треба було щось цікаве, нове, нове, діти, художня самодіяльність. У мене батьки з молоду також в цьому всьому жили. А нещасливий, мабуть, що так, то від батьків <laughs> такий неспокій творчий.
Тобто це у вас таке спадкове? Ну, це чудово.
Але інша подія така трагічна сталася, що вчителька української мови нашої школи передчасно, там була онкологія, і вона дуже швидко згасла. І мені сказали, що, по-перше, мусиш, ти молода, у вас два історика, І так я пішла вчитися. Пішла вчитися.
Ну, не даремно, тому що ваше слово, яке вам дано від природи, яке у вас є такий талант і хист до слова, і ще
Дякуємо заочно. Заочно.
Дуже
трохи навчання вам все разом допомогло поєднатися і створювати такі чудові вірші, такі чудові поезії. І саме тому я зараз до уваги наших шанованих слухачів, наших гостів пропоную пісню у виконанні авторки.
Це про моє село, про Песець. Я запрошу мою групу підтримки. Це мої креативні молоді колеги сьомої школи. І моя сестричка.
Моє село, спішу я знову назустріч на низький уклін, на щире і привітне слово, на тиху ласку, на гостину до батьків. На соковиті вишні біля хати, духмяну м'яту і терпкий полин, на все не квітри чим завжди багаті, на воду, що джерельно б'є з глибин. Моє село, душі криниця, в тобі тамую серце спрагу знов. Моє село, жива скарбниця, моя надія, віра і любов. Моє село, душі криниця, в тобі тамую серце спрагу знов. Моє село, жива скарбниця, моя надія, віра і любов. Тут дзвін коси в пахучих травах, стежинки в лісі і гриби, і пасовиська, і густі отави, долина, річка і ярочки, і горби. Тут пироги рум'яні щойно з печі, тут маки і волошки в колосках, і Ранок і спокійний вечір, і кішка, що муркоче на руках. Моє село, душі криниця, тобі тамую серце спрагу знов. Моє село, жива скарбниця, моя надія, віра і любов. Моє село, душі криниця, тобі тамую серце спрагу знов. Моє село, жива скарбниця, моя надія, віра і любов. Моє село, душі криниця, тобі тамую серце спрагу знов. Моє село, жива скарбниця, моя надія, віра і любов.
Не стоїть на місці, все змінюється, пройшли роки, і пані Людмила вже в місті Хмельницькому викладає в спеціалізованій загальноосвітній школі першого-третього ступені номер 7 і пише про це у своїх віршах теж. Тому зараз до вашої уваги ще один вірш, який називається «Моє найкраще місто». Читає учениця 7 Б класу Яцун Марія.
Моє найкраще місто. Люблю тебе, моє найкраще місто. Ти став мені, Хмельницький, дорогим. Твоїх будинків чепурних намисто і вулиць та провулків серпантин. Зелені сквери, парки і алеї, кав'ярні милі в затінку дерев. Втішаюся завжди з краси твоєї, крокуючи у завтра день за днем. Вдивляюся у тихі води Бугу, у них білить чисті небеса. І де б я в світі не була чи буду, а рідний дім то радість і краса. Хмельницький мій, люблю тебе я щиро, уклін вам, мої любі земляки. Так хочеться, щоб нам жилось у мирі, щоб процвітало місто на віки, щоб більш ніколи не гули сирени, щоб діти не ховались в укриттях. В країні незалежній, суверенній, щоб прокладали ми широкий шлях. Ви завжди серед кращих подоляни, тримайте й нині твердо стрій. Зі святом, мої милі хмельничани, і з днем народження, Хмельницький мій!
Не забувала пані Людмила і про своїх коліжанок, про ту професію, яка вона обрала на все своє життя. І зараз до вашої уваги пісня у виконанні пані Людмили і групи підтримки.
Так. Група підтримки.
Група підтримки, пісня у виконанні вчителів спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 7 «Я вчитель».
А поки ви настроїте нам фонограму, я <clears throat> зачитаю, тому що професія в нас, знаєте, ми сьогодні, як би там не було, хворі, не хворі, провели 7 уроків, одягнули вишиванки і прийшли на творчий вечір. І так <laughs> кожен раз. Цікава професія. Я вже вам представляла, це Оксана Миколаївна, Аліна Олександрівна, ще дві мої коліжаночки захворіли, що не змогли прийти. Але я щаслива, що я потрапила у дружній колектив. У мене в трудовій книжці навіть немає дня, як то кажуть, так, перериву, тому що мене 31 серпня перевели сюди, в сьому школу, 1 вересня прийняли. Я влилася і дуже рада, що в мене є однодумці. Такі талановиті, красиві дівчата, які готові, як то кажуть, хочуть щось робити, надихати, іти дітей, навчати і йти до них кожен раз з любов'ю. І про це я хочу спочатку зачитати вірш. Вам, колеги, і тут знаю, що в залі теж багато вчителів. Учитель – це професія від Бога, а інші кажуть вже від вчителів. Щоденно в школу нелегка дорога, та ми свідомо вибрали її. Учитель – це потреба завжди вчитись, це вічна молодість, постійний рух, відсутність права в чомусь помилитись, це трепетний кришталь дитячих душ, це гори зошитів і поурочних планів, це непрості характери дітей, найвищі на уроках поривання, це джерело невичерпних ідей. Це труд важкий, недоспані ночі, це радість і журба в клубку однім, дітей допитливі й жваві очі і швидкоплинний біг навчальних днів. Та без всього цього нам сумно жити, нам посмішки дитячі, як бальзам, бажання діток доброму навчити, їх успіхи найбільша радість нам. Учителі, колеги мої рідні, в цей день осінній шлю вітання вам. Та, може, кращого в житті ми й гідні, та все ж ніколи не лишити школи нам. Бо ж хто ж тоді сміхнеться нам лукаво, хто нам питань поставить тисячі, хто нас зустріне ладісно і ласкаво, як не маленькі наші слухачі. Вони двигун, що нас щодня заводить, вони майбутнє нашої землі. Тож рік за роком в школу ми приходимо, ми обрані, то ми учителі.